Що таке мовне алібі? Розкажу вам по секрету. Я ж думаю, ви хочете це знати? Та точно хочете. Коротше кажучи, люди не терплять тишу. І тому деякі для того, щоб заповнити простір, комунікативний в тому числі, розмовляють. Більше того, розмова йде не лише між людьми, а і у своєму внутрішньому світі. Запускається внутрішній діалог. Тобто комунікативне таке от алібі – це певного роду відмазка, коли людина вважає, що необхідно однозначно і точно не мовчати, а говорити, тому що є поважна причина для цього. І, як ви розумієте, в цьому криються основні недоліки такої звички, бо вона розповідає більше, ніж потрібно. Вона розповідає не те, що потрібно розповідати на загал. Вона живе, якщо комунікує із собою, в постійній рефлексії.